У зв'язку з природніми катаклізмами у світі різко виросли ціни на зернові продукти. Департамент сільського господарства США у четвер знизив прогнози на урожай зерна у світі більше ніж на два відсотки. Слідом за Росією, яка заборонила до кінця року експорт зернових, про подібні обмеження розмірковують і в Україні. Нагадаємо, що Україна – найбільший експортер ячменю та шостий найбільший експортер пшениці у світі. Утім, попри відсутність формальних обмежень, митниця затримала в причорноморських портах десятки кораблів із збіжжям. Експерти, серед яких чимало закордонних компаній, підраховують збитки та готуються судитись з митниками і пропонують компромісні варіанти вирішення проблеми, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Українські аграрії б'ють на сполох. Попри відсутність будь-яких законодавчих обмежень, митниця продовжує блокувати судна, завантажені зерном, призначеним іноземним покупцям. За даними Української зернової асоціації, в причорноморських портах заблоковано щонайменше п'ятнадцять кораблів, які стоять на приколі з кінця липня. Експортери нервують, кожен день простою приносить втрати.
Это колоссальные убытки.
Це колосальні збитки. Я знаю, що зараз ціла низка компаній збираються викликати експертів із Лондона. Всі наші контракти укладаються з умовою. Якщо є якісь перепони, то треба звертатися в арбітраж у Лондоні. Низка компаній збираються саме це зробити, якщо ситуація не припиниться найближчими днями. Митники відповідають, вантажі стали ретельніше перевіряти, бо експортери намагаються провернути махінації з поверненням податку на додану вартість. Рейди виявили, що майже чверть зерна не тієї якості, яка вказана в документах. Розібратися із шахрайством силовикам доручив президент, тому й перевірки стали ретельнішими. Проте оглядачі зауважують, сертифікати якості видають самі ж державні органи. Аграрії кажуть, якщо уряд вирішить повністю заборонити вивезення зерна з країни, постраждають як виробники, так і бюджет. Нагадують, така ситуація вже була в дві тисячі шостому році, коли Віктор Янукович очолював уряд. Тоді після несподівано запровадженого ембарго в портах країни зіпсувалися тисячі тонн пшениці. Саме тому компанії вже перестали купувати зерно у фермерів, побоюються, що не зможуть його вивезти. Самі виробники теж притримують врожай, сподіваються згодом продати вирощене дорожче. Експортери просять уряд визначити, яку кількість зерна можна вивезти з країни.
Введение квот и принятие соответствующего постановления, оно установит порядок.
Запровадження квот і встановить порядок. Для нас надзвичайно важливо, щоб були встановлені правила роботи на зерновому ринку України, щоб усі розуміли, що можна і що заборонено.
Для нас исключительно важно, чтобы были установлены правила работы на зерновом рынке Ukraine.
Аграрії вважають, що врожай в Україні дозволяє продати на експорт щонайменше п'ятнадцять мільйонів тонн збіжжя, і фермери зароблять, і валютні запаси поповняться. Експерти вбачають за діями української митниці бажання уряду не допустити вивезення з країни зерна, яке стрімко дорожчає на зовнішніх ринках. В Україні все частіше говорять, що ціни на хліб і вироби з борошна обов'язково зростуть. Напередодні місцевих виборів це вкрай небажаний сценарій для влади. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.